Українські інженери, ебать, не просто сиділи, а вигадали таку херню, що росіяни досі в шоці, чухають свої тупі башки. Зробили, значить, розумну систему запуску дронів, замасковану під сране дерево. Ну, типу, звичайний собі пеньок, а насправді пиздець яка хитра штука. Кабіни ці нахер причепили на спини вантажівок, щоб гасати куди треба. Ці мобільні контейнери – це, бля, не якісь там сарайки для курей.
Ripolinu, ripolinu, su mi vuole cambiare vino vino, ai dana dana dana, ai dana mai dana.
Ззовні ніби сільська параша, а всередині укріплені, йобать їх, конструкції, приховані пускові платформи, зарядки для батарей і дах, який, сука, дистанційно відкривається, наче в якомусь шпигунському фільмі. Запускати дрони можна хоч вертикально, хоч під кутом, похер якому дрону що треба, все продумано. А буде вбудований захист сигналу, щоб росіяни зі своїми гівняними радарами не просікли фішку завчасно. Ну, генії, що тут скажеш? А потім бери й триндець, українські спецслужбовці. Може, ще й з місцевими, які росіянам у пеклі п'ятки лоскотатимуть, протягли ці контейнери прямо вглиб їхньої сраної території. Вантажівки ці тихо, як миші, гнали до потрібних точок. Ліси, ферми, якісь зачухані промзони. Припаркували їх так, що хрін відрізниш від пейзажу. Там ці штуки могли тижнями стояти, як сплячі агенти з дронами, готовими до пиздецу. Батареї заряджені, все на низькому старті, чекають лише команди. І от коли час настав, зашифровані сигнали хуяк, і дахи розкрилися. Дрони злітають, одні вертикально, інші по рампах чи з якимось хитрим стисненим повітрям, щоб, бля, без шуму. А оскільки точки запуску в кількох кілометрах від цілей, то ці дрони, мать їх, влітали туди як ніж у масло, і росіяни тільки роти роззявляли, бо їхня оборона повна хуйня, не встигала й пискнути. Оператори ж сидять, керують у реальному часі через відеопотік і наводять дрони, як боги війни, прямо в яблучко. Оце, бля, технології, оце підхід. Українці, сука, не просто воюють, а роблять це зі стилем, щоб ворог обісрався від несподіванки.